Чорний Mercedes-Benz С-класу м'яко муркотів, поки Роман Коваленко їхав проспектом у напрямку Конча-Заспи. Мільйонер-підприємець щойно приземлився в аеропорту Бориспіль, прилетівши прямо з Дубая, де він уклав найбільший контракт в історії своєї будівельної компанії. 3 тижні напружених переговорів, які мали принести понад 100 мільйонів гривень прибутку. Він мав би бути в ейфорії, але щось важким каменем лежало на його серці. Повідомлення від Ірини, його 8-річної доньки, не виходили з голови. Дивні повідомлення, занадто формальні для дитини, яка зазвичай надсилала довгі аудіо, розповідаючи про мультфільми і просячи його швидше повернутися. «Все добре, тату. Я багато вчуся. Мама Валерія добре про мене дбає». Усі написані в один і той же час, усі з однаковою холодністю. Ірина ніколи так не писала. Вона ледве вміла правильно ставити розділові знаки. Роман взяв телефон із тримача і вдесяте перечитав повідомлення. Його батьківський інстинкт кричав, що щось не так. Валерія, його дружина протягом 2 років, завжди була ідеальною мачухою, милою, турботливою, відданою. Але ці повідомлення, здавалося, були продиктовані дорослим. Автоматичні ворота особняка відкрилися, коли датчик розпізнав автомобіль. Роман проїхав брукованою алеєю, розглядаючи бездоганні сади, вишикувані в ряд пальми, кришталево чистий басейн, що сяяв під світлом прожекторів. Все було точно так, як він залишив, але чогось бракувало. Тиші. Ірина завжди бігла зустрічати його, коли він повертався з поїздок. Завжди чекала біля вікна своєї кімнати на звук машини, завжди збігала сходами і кидалася в його обійми, кричучи: «Тато приїхав». Але зараз нічого. Вікна були зачинені, штори засунуті, ніби будинок був порожній. Роман припаркувався в гаражі і взяв валізи. Він привіз подарунки для Ірини з Дубая, ляльки, які вона просила перед поїздкою. Він не міг дочекатися, щоб побачити її щасливе обличчя. Він увійшов через головні двері, використовуючи ключ, але перш ніж встиг покликати Ірину, почув голос Валерії згори. «Ірино, ти закінчила домашнє завдання? Бо якщо ні, ти знаєш, де будеш спати сьогодні». Тон був різким, загрозливим. Роман насупився. Валерія ніколи так не розмовляла з Іриною. Навпаки, завжди була милою, терплячою, приватна вчителька, яка стала не тільки його дружиною, а й матір'ю, яку Ірина втратила у 2 роки. Він залишив валізи біля входу і тихо піднявся сходами.
Він хотів здивувати Ірину, побачити її вираз обличчя, коли вона зрозуміє, що він повернувся. Але коли він дістався коридору другого поверху, почув щось, що змусило його зупинитися, приглушене ридання. Це був незвичайний плач дитини, яка вередує. Це був плач відчаю, страху, що долинав із задньої частини будинку. Роман знав цей плач. Таким же плачем Ірина плакала, коли була немовлям і прокидалася від кошмарів. Він пішов на звук коридором, минув кімнату доньки, минув кабінет, аж доки не дістався задніх сходів, що вели до підвалу. Підвалу, який перетворили на комору, коли він одружився з Валерією, місця, про існування якого Ірина навіть не знала. Плач став чіткішим. Роман збіг сходами, перестрибуючи через дві сходинки, серце шалено калатало в грудях. Там, унизу, в найтемнішому кутку підвалу, серед старих коробок і меблів, накритих простирадлами, були залізні двері, яких він не пам'ятав. Двері були замкнені на новий замок. З іншого боку долинав плач Ірини. «Будь ласка, мамо Валеріє, я вже закінчила домашнє завдання. Я обіцяю, що більше не розіллю їжу. Дозволь мені вийти, будь ласка». Голос дівчинки був хрипким, ніби вона кричала вже довго. Роман відчув, як тремтять його ноги. Він не міг повірити в те, що чув. Його донька, світло його очей, була замкнена в підвалі, як тварина. Він вибіг сходами нагору, кров кипіла в жилах. Він шукав Валерію по всьому будинку і знайшов її на кухні, де вона готувала вечерю, ніби нічого не сталося. Вона стояла спиною, ріжучи овочі великим ножем, і наспівувала якусь мелодію. «Валеріє!» Голос Романа прозвучав суворіше, ніж зазвичай. Вона обернулася з відрепетированою посмішкою на обличчі. Ті самі зелені очі, що підкорили його 2 роки тому, засяяли фальшивою радістю. «Коханий, як добре, що ти повернувся. Як пройшла зустріч? Ти уклав контракт?» Вона підійшла, щоб поцілувати його, але Роман відступив. «Де Ірина?» «У своїй кімнаті, робить домашнє завдання. Ти ж знаєш, яка вона ледача. Їй потрібна дисципліна». Роман подивився їй в очі. Це були ті самі очі, що підкорили його, коли вона була лише приватною вчителькою Ірини, але тепер він бачив у них щось інше, щось холодне, розважливе. Я чув, як вона плакала. Діти плачуть, коханий. Це частина виховання. Ти занадто балуєш цю дівчинку. Холодність у голосі Валерії змусила кров Романа застигнути в жилах. Вона в підвалі, Валеріє. Замкнена, як тварина. Фальшива посмішка зникла з її обличчя. Вона покарана. Вона навмисне розлила сік на обідній стіл, просто щоб кинути мені виклик. Діти повинні вчитися, що дії мають наслідки.
Наслідки. Ти називаєш наслідками замикання 8-річної дитини в підвалі? Їй потрібно навчитися поваги, Романе. Ти занадто багато подорожуєш. Ти не знаєш, як вона поводиться, коли тебе немає. Вона кидає мені виклики, не слухається, влаштовує істерики через усе. Роман не відповів. Він повернувся до неї спиною і пішов назад до підвалу. Цього разу він не намагався бути тихим. Взяв молоток з ящика з інструментами і одним ударом розбив замок. Двері зі скрипом відчинилися. Ірина сиділа, згорнувшись у кутку, в тій самій сукні, в якій була, коли він поїхав 3 тижні тому. Рожева сукня з метеликами була брудною, розірваною, і вона так схудла, що виглядала як зламана лялька. Запах у маленькому приміщенні був нестерпним. У кутку стояло відро, що слугувало туалетом, а на підлозі були розкидані тарілки із залишками зіпсованої їжі. Побачивши батька, Ірина не кинулася до нього. Вона залишилася сидіти, згорнувшись, ніби не вірила, що він справжній. «Тату». Голос пролунав слабко, майже нечутно. Роман опустився перед нею на коліна, простягаючи руки. «Я тут, принцесо. Тато повернувся». Ірина кинулася до нього, обіймаючи з відчайдушною силою. «Я думала, ти ніколи не повернешся. Мама Валерія сказала, що ти втомився від мене, тому й поїхав». Роман заплющив очі, відчуваючи, як усередині нього наростає гнів, як вулкан, що ось-ось вибухне. Але він не міг вибухнути зараз. Не перед Іриною. Вона вже занадто багато настраждалася. «Тату, вона сказала, що ти наказав їй мене виховувати, що якщо я не буду слухатися, ти віддаси мене в іншу сім'ю». Я ніколи цього не казав, принцесо. Ніколи. Зрада від людини, якій довіряєш найдорожче, це один з найглибших болів. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підтримайте її лайком і підпишіться на наш канал, щоб побачити, як батько буде боротися за справедливість для своєї доньки. Роман взяв доньку на руки і виніс її з підвалу. Ірина була занадто легкою, занадто худою. Її ребра проступали крізь брудну сукню. Валерія стояла біля підніжжя сходів, все ще з ножем у руці. Вона покарана. Романе, ти не можеш просто. Замовкни. Голос Романа прозвучав так низько і небезпечно, що Валерія відступила. Ти зараз же підеш з цього дому. Ти не можеш мене вигнати. Я твоя дружина. Ти мені більше ніхто. Роман пройшов повз неї, несучи Ірину, і піднявся до кімнати дівчинки. Валерія йшла за ним, кричучи, намагаючись виправдатися. Вона важка дитина. Ти не знаєш, як вона поводиться, коли тебе немає. Їй потрібна дисципліна.
Дисципліна? Ти називаєш дисципліною залишення дитини без душу протягом 3 тижнів, без нормальної їжі, замкненою в темряві. Я давала їй їжу, я носила залишки, зіпсовану їжу, як тварині. Роман поклав Ірину на ліжко і обернувся до Валерії. Його очі були червоними від стриманого гніву. У тебе 5 хвилин, щоб піти з мого дому. Якщо не підеш, я викличу поліцію. Ти цього не зробиш. Подумай про скандал. Ти шанований бізнесмен. Мені байдуже на скандал. Мені важлива моя донька. Валерія зрозуміла, що він говорить серйозно. Вона змінила стратегію, намагаючись здаватися вразливою. Романе, будь ласка, дозволь мені пояснити. Я люблю вас обох. Я просто хотіла правильно виховати Ірину. Моя мати виховувала мене в суворості, і я стала успішною жінкою. Твоя мати тебе виховувала чи катувала? Роман підійшов до неї, і Валерія побачила в його очах щось, що змусило її затремтіти. Я знаю таких людей, як ти, Валерія. Людей, які завдають болю дитині, а потім кажуть, що це з любові. Людей, які використовують страждання інших, щоб відчути себе могутніми. Роман залишився біля ліжка, гладячи волосся Ірини. Дівчинка була брудною, волосся сплутане, обличчя забруднене сльозами. Тату, ти знову поїдеш? Ні, принцесо. Я більше ніколи не залишу тебе саму. Обіцяєш? Обіцяю. Він обережно вимив доньку у ванні. Ірина була настільки слабкою, що ледве стояла. Наповнюючи ванну, він помітив сліди на тілі доньки, старі синці, подряпини, сліди, схожі на мотузки на зап'ястях. Ірино, як ти поранила руку? Мама Валерія мене зав'язала, коли я намагалася вийти з підвалу. Сказала, що я буду сидіти тихо, поки не навчуся слухатися. Роман стиснув кулаки. Що ще вона з тобою робила? Ірина вагалася, боячись говорити. Ти можеш мені все розповісти, принцесо. Я не буду на тебе сердитися. Вона била мене вудкою, коли я плакала. Казала, що плач дратує дорослих. Де ця вудка? У її шафі. Поки Ірина купалася, Роман пішов до шафи Валерії. Він знайшов вудку, заховану за сукнями. На кінчику була засохла кров. Його кров застигла в жилах. Як він не помітив? Як він дозволив цьому статися? Він повернувся до ванної. Після того, як Ірина поїла, Роман показав їй подарунки. Дівчинка вперше посміхнулася, але все одно постійно поглядала на двері. Тієї ночі Ірина не могла спати одна. Щоразу, коли Роман виходив з кімнати, вона починала плакати. Тату, не йди.
Я не піду, принцесо. Я залишуся тут. Роман спостерігав, як Ірина спить, обіцяючи собі, що більше ніколи не дозволить нікому скривдити свою доньку. Коли вона нарешті заснула, він спустився до вітальні і зателефонував своєму адвокату. Пане Марку, це Роман Коваленко. Мені потрібно негайно подати на розлучення, і я хочу, щоб ви розслідували мою дружину. Я хочу знати все про її минуле. Що сталося, Романе? Вона знущалася з моєї доньки, катувала її 3 тижні. Я хочу, щоб вона за все заплатила. Наступного ранку Роман прокинувся до схід сонця. Він мало спав, але відчував себе рішучішим, ніж будь-коли. Сімейний лікар мав приїхати за кілька годин, щоб оглянути Ірину. Поки він готував каву, задзвонив його телефон. Це був Марк, його адвокат. Романе, доброго ранку. Я отримав деяку попередню інформацію про вашу колишню дружину. Ви не будете задоволені тим, що ми виявили. Кажи. По-перше, вона збрехала практично про все. Її справжнє ім'я – Валерія Сидоренко. Їй 34 роки, а не 28. Вона з Одеси, а не зі Львова. І вона не вдова. Роман відчув, як у нього стиснувся шлунок. Як це, не вдова? Вона розлучена. Була одружена з інженером на ім'я Павло Сидоренко. У них є спільна донька. Донька. Так. Дівчинку звати Анна, їй 12 років. Вона живе з батьком з моменту розлучення 4 роки тому. Чому вони розлучилися? Павло Сидоренко подав на неї до суду за знущання над донькою. Згідно з документами, які я отримав, вона била дівчинку, замикала її у ванній на години, змушувала спати на підлозі, коли та не слухалася. Роман змушений був спертися на стільницю. Так само, як вона робила з Іриною. Точно. І є ще дещо. Після розлучення вона працювала нянею у двох різних сім'ях у Львові. В обох випадках її звільнили за знущання над дітьми. В першій сім'ї батьки застали її, коли вона била 5-річну дитину за розлиту склянку води. У другій її звільнили, бо 3-річна дитина панічно боялася залишатися з нею наодинці. Роман заплющив очі. Отже, вона завжди була такою. І найдивовижніше те, що вона дуже стратегічно обирає своїх жертв. Завжди шукає самотніх чоловіків з маленькими дітьми, які багато працюють і потребують допомоги. Чоловіків, як ви. Вона вивчає профіль, завойовує довіру, одружується або починає жити разом, а потім показує свою справжню сутність, але тільки дітям.
Романе, мені потрібно вам дещо важливе сказати. Я отримав контакт її колишнього чоловіка. Він хоче з вами поговорити. Коли він дізнався, що сталося з Іриною, він сказав, що хоче допомогти. У нього є записи розмов з нею, де вона визнає, що б'є дітей, бо вважає, що дитина повинна страждати, щоб вчитися. Серце Романа забилося швидше. Ці записи законні? Так. Він записував розмови під час процесу розлучення з дозволу суду і готовий свідчити проти неї. Коли я можу з ним поговорити? Він сьогодні приїжджає до Києва. Може зустрітися з вами в моєму офісі о 2:00 дня. Я буду там. Іноді правда, яку ми відкриваємо про людей, яких любили, виявляється темнішою за будь-який кошмар. Ця історія показує, як важливо довіряти своїм інстинктам і боротися за тих, хто не може захистити себе. Підтримайте наш канал, якщо ви згодні, що злочини проти дітей не повинні залишатися безкарними. Того дня в кабінеті адвоката Роман зустрівся з Павлом Сидоренком, чоловіком років 40 з виглядом людини, яка багато пережила. Романе, дуже приємно. Мені шкода, через що ви та ваша донька пройшли. Дякую, що погодилися допомогти, Павле. Друже, коли я почув вашу історію, я не міг спати. Це точнісінько те, що сталося з моєю донькою. Павло відкрив теку, повну документів і фотографій. Ці фото зроблені в школі Анни. Вона завжди приходила з синцями, подряпинами. Історія Павла була жахливою і до болю знайомою: замкнені кімнати, покарання їжею, психологічний терор. Анна розповіла, що Валерія казала їй, що вона погана дитина, що ніхто її не любить, що якщо я дізнаюся, яка вона насправді, я віддам її в дитячий будинок. Вона говорила те саме Ірині, прошепотів Роман. Павло увімкнув диктофон. Голос Валерії був холодним, розважливим. Павле, ти псуєш дівчинку. Дитина повинна вчитися слухатися, повинна боятися наслідків. Ти її балуєш. У розмові з подругою вона хвалилася: я завжди обираю чоловіків з маленькими дітьми. Вони у відчаї, потребують допомоги. Коли ти одружуєшся з ними, діти стають твоєю відповідальністю. Тоді ти можеш виховувати їх правильно, без втручання. Роман був шокований. Вона полює на вразливих чоловіків. Саме так. І вона не зупиниться. Але найгірше було попереду. Романе, сказав Павло, Валерія намагалася викрасти Анну двічі. Він розповів, як вона з'явилася в школі під виглядом тітки, і як він, завдяки щасливому випадку, встиг цьому завадити. Потім, як вона вдерлася до його будинку посеред ночі. Після цього я отримав судовий наказ про заборону наближення. Вона відчайдушна, Романе. І небезпечна.
І Павло мав рацію. Через 3 дні після огляду лікаря Роман був вдома, коли йому зателефонувала його сестра, яка забрала Ірину зі школи. «Романе, тобі треба негайно сюди. Валерія була в школі, намагалася забрати Ірину». Роман кинувся до школи, серце шалено калатало. Він знайшов Ірину, згорнуту на дивані, тремтячу і в сльозах. «Тату, вона прийшла за мною. Сказала, що ти її послав». Ірина розповіла, як Валерія, з новою зачіскою і в окулярах, представилася її тіткою і сказала, що Роман потрапив у лікарню. Але потім вона прошепотіла мені на вухо: «Ірино, ти ж знаєш, що коли дорослий кличе, дитина слухається без питань. Не змушуй мене вчити тебе цьому знову». Це було те саме, що вона завжди казала. Ірина почала кричати, що це зла жінка, яка мене била. Вчителька, яка добре знала Ірину, втрутилася. Директорка школи почала ставити Валерії запитання, і коли вона сказала, що зателефонує батькові, Валерія спробувала силою витягнути Ірину зі школи. Лише втручання вчителя фізкультури змусило її відступити, викрикуючи погрози. «Романе, – сказав пізніше Павло по телефону, – вона на стадії відчаю. Вона стане ще небезпечнішою». Він порадив Роману найняти професійну охорону, змінити розпорядок дня Ірини і встановити GPS-трекери на її речі. Роман зробив усе це. Охоронець, колишній поліцейський на ім'я Іван, став новим другом Ірини. І це спрацювало. Через тиждень Іван помітив жінку, що спостерігала за школою. Це була Валерія, знову в новому образі. Охорона простежила за нею до дешевого готелю, і поліція заарештувала її тієї ж ночі. У її номері знайшли карти школи, фотографії Ірини, мотузки, скотч і пляшечку хлороформу. «Вона збиралася викрасти і накачати наркотиками мою доньку», – сказав Роман з жахом. З новими доказами Валерія опинилася за вратами, чекаючи суду. Але навіть звідти вона продовжувала маніпулювати, пропонуючи через адвоката інформацію про інші сім'ї, які вона скривдила, в обмін на пом'якшення вироку. «Це пастка, Романе», – попередив Павло. «Вона намагається знову втягнути тебе у свою гру». Найбільший прорив стався, коли Анна, донька Павла, попросила поговорити з Романом та Іриною. «Мама Валерія розповідала мені про інших дітей, яких вона виховувала», – сказала 12-річна дівчинка з дивовижною мужністю. Вона хвалилася цим, як вона зачинила хлопчика в підвалі на 3 дні, як припекла руку дівчинки праскою. Вона казала, що робила це, щоб навчити мене слухняності. Чому ти ніколи не розповідала? Запитав її батько.
Бо я боялася. Але коли я почула про Ірину, я зрозуміла, що вона не зупиниться». І тоді Анна подивилася на Ірину. «Ірино, ти повинна знати. Те, що вона робила з тобою, це не твоя провина. Вона сказала мені, що їй подобалося завдавати болю дітям. Неважливо, слухняні вони чи ні. Вона завжди знаходила привід». Ірина, яка слухала все, почала плакати. Але цього разу це були не сльози страху. Це були сльози полегшення. «Отже, це не моя провина». «Ніколи не була твоя провина, Ірино. Ніколи». Дві дівчинки, дві жертви однієї жінки, обійнялися, плачучи разом. 6 місяців по тому особняк у Конча-Заспі перетворився з місця трагедії на центр підтримки. Роман організував зустрічі для інших сімей, яких знайшла поліція завдяки інформації Анни. Ірина та Анна стали маленькими лідерами, допомагаючи іншим дітям зрозуміти, що вони не самотні. Вони написали книгу з малюнками «Хоробрі серця», розповідаючи свої історії, щоб допомогти іншим дітям. Валерію засудили до 35 років ув'язнення. У день суду Роман був там не для помсти, а щоб представляти всіх дітей, які знайшли свій голос. Але справжня перемога, як він знав, була не у вироку. Справжня перемога була в тому, щоб бачити Ірину в школі, сміючись з друзями, просто будучи щасливою восьмирічною дитиною. Жорстокість намагалася зламати її, але натомість зробила її сильнішою, добрішою і мужнішою, ніж будь-хто міг собі уявити. Зло було переможене добром, ненависть – любов'ю, а страх – мужністю. Якщо ви вірите, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок, поділіться цією історією з тими, хто потребує надії, і не забудьте підписатися, щоб почути більше історій про тріумф людського духу.